Станція метро Арсенальна була відкрита 6 листопада 1960 року в складі першої черги будівництва станції Київського метрополітену і тривалий час була найглибшою станцією метро в світі, поки в Китаї не була відкрита станція з поетичною назвою Хуньянцунь, якою через 8 ескалаторів можна спуститися на глибину 116 метрів. Утім, ми можемо пишатися, що у нас на Арсенальній лише два довжелезні ескалатори, які за 4 хвилини можуть опустити вас на глибину 105 метрів. З 1986 року станція має статус пам'ятки архітектури. Конструкція станції виконана на зразок станції у Лондоні з коротким середнім залом. Єдиною станцією такого типу є в Києві. Середній зал з'єднаний з кожною платформою двома проходами-порталами. І станція оздоблена білим та рожевим мармуром і алюмінієвим панно, зроблене під бронзу. Крім того, на станції є два купольні вестибюлі, один наземний, а інший розташований на глибині 50 метрів. Якщо тобі сподобалося це відео, то обов'язково